З батьківської хати в спартанські умови першокурсники масово викладають відео зі своїх кімнат у гуртожитках. І слід сказати, що вони в буквальному сенсі приголомшені своїми враженнями. Поки одні новачки приходять до тями, інші стверджують, що не так все й погано. А ось старшокурсники залюбки діляться лайфхаками виживання у таких студентських апартаментах.
Тіктоки бачили.
Власне, які очікування від кімнати?
Надіюсь, буде щось нормальне. Нормальні сусідки, надіюсь. На нас на найкраще надіюся. А вже як буде.
Стан нормальний, але таракани є чуть-чуть.
Для життя.
Ну, я тільки вчора сюди приїхав, заселився, так скажем. Ну, мені нормально. Мене повністю все влаштовує, немає на що жалітися, так що не можу нічого поганого сказати.
Ми як заселилися там, звісно, в аварійному стані трохи була кімната, але ми і домовлялися під предлогом, що ми зробимо ремонт. Зробили ремонт, все супер. Потрібно розуміти таку річ, що не завжди є, певно, фінанси, щоб всі кімнати привести до ладу. Тому я думаю, це не дуже критично, якщо умовно заселяється в велику кімнату 4 людини, тобто скинутись по умовно, ну, тисячі дві замінити шпалери.